Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, дітки! Запрошую вас на заняття з ознайомленням з природним довкіллям. Перелітні пташки. Доброго ранку, мої любі малята! У нас сьогодні ніби свято, до нас гості завітали, хочуть, щоб ми їм дещо показали. Тож, малята, не баріться і до діла всі беріться. Заплющіть на одну хвилинку свої оченята, відкривайте і щось незвичне пошукайте. Ой, діти, а що це в нас тут? Пір'їнки. А хто міг обронити ці пір'їнки? Правильно, пташки. А які саме, ви знаєте? Тож давайте переглянемо цікаве відео і все дізнаємось.
Ще в давні часи люди звернули увагу на щорічні перельоти птахів. Перелітні птахи – це птахи, які мігрують на великі відстані, часто відлітаючи навіть на інший континент. З настанням осінніх холодів багато хто з птахів, що жили влітку в наших лісах і на полях, зникають і прагнуть скоріше дістатися в теплі краї. Для одних птахів це переліт на далекі відстані, для інших – на ближчі. Перелітні птахи відлітають у теплі краї не тому, що їм холодно, а тому, що з похолоданням зникає доступ до їжі і води, зникають комахи, трав'янисті рослини в'януть, водойми замерзають. Першими відлітають в теплі краї шпаки. Шпаки збираються великими, скупченими зграями, утворюючи чудернацький візерунок. Не чекавши перших приморозків, вирушають в далекий переліт. Метушаться, щебечуть, хвилюються ластівки. Вони теж збираються в далекий шлях. Сільські ластівки, на відміну від міських, подорожують парами і ніколи не розлучаються. Високо понад самими хмарами летять журавлі. То вже значить, до зими вже недалеко. Вони летять і вночі, і вдень, без відпочинку, і не зупиняються доти, поки не прилетять до місця.
Минає ще який час, із заростей очерету чути гоготання. Білокрилі птахи злітають у височінь. Це дикі гуси. Вони дуже обережні і летять у вирій всі разом. Старше покоління і молодше, яке навчається долати відстань прямо в польоті. Журавлі і гуси летять кутом, клином, шеренгою, а також один за одним, де на чолі летить ватажок. Відлітають у теплі краї зозулі. Вони не збиваються в зграї і відправляються поодинці. Спочатку старі зозулі, а молодь ще підростає, набирається сил і самостійності. Згодом і зозуленята відлітають. Відлітають і співучі солов'ї, часто зупиняючись на відпочинок. До теплих країв відлітають грач, лелека, стриж, жайворонок, чайка, дрізд та інші. До перельоту пташки готуються ще до осені. Вони добре харчуються, запасаються поживними речовинами, тому що на дорогу потрібно багато сил та енергії. Під час польоту вони зупиняються на ночівлю і для підкріплення їжею. Особливо важко їм летіти над морями, бо не мають можливості відпочити. Очолюють політ дорослі птахи, які добре знають дорогу і летять у вирій не вперше. Вони добре орієнтуються у просторі і знаходять шлях до теплих країв. Ми дуже сильно будемо сумувати за співом перелітних птахів, але з настанням весни вони знову повернуться в нашу країну.
Ось тепер, дітки, ми і пригадали, які ж саме птахи відлітають в теплі краї. Ви молодці! Попрацювали гарно, а тепер час і розважитись. Тому я пропоную вам виконати веселу руханку.
Руханка «Гусі-лебеді летіли». Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Гусі-лебеді летіли, на лужку спочити сіли. Потім встали, крильця склали, розминати спинки стали.
Ніжки обмивали, вгору підлітали, хвостик піднімали, шийки повертали. Потім гуси потягнулись, дітки до занять вернулись. Молодці, малята!
Молодці! Порухались, потанцювали на славу. А зараз пропоную закріпити наші знання та пограти в дидактичну гру «Хто зайвий?». Зараз ви бачите чотирьох пташок. І одна з них є перелітньою. Вам потрібно її вгадати. Ану, спробуйте. Правильно, ви вгадали, молодці. Давайте ще. Молодці, вгадали. Так, правильно. І ще одна спроба. Так, ви молодці, чудово пограли в гру. А зараз давайте з вами пригадаємо, що ж ми сьогодні робили на нашому занятті. Ми привіталися з вами, пригадали, які ж пташки є перелітніми. Потім ми з вами весело порухалися та закріпили знання грою «Хто зайвий?». Дітки, ви сьогодні молодці, добре пограли і попрацювали. А наше заняття підходить до завершення. Тому я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!